Україна, знову з вами кухар, повар Іван. На годиннику у нас 20 минут 12-го. Давайте подивимося, жду козаків на обід. Давайте подивимося, що на цей раз їм приготував. А приготував я, подивіться, український борщ. Подивіться, який борщака. Настоящий український борщ. Подивіться, який. Ай-яй-яй, смакота. От такий борщик у нас доварюється. Так що, я думаю, хвилин 15 і буде борщ готовий. Це буде борщ. До борща буде от таке сальце у нас. Подивіться, яке. Сало передають волонтери. Волонтери, привіт, дякуємо вам. На друге у нас будуть макарони. Ну, макарони покажемо ми, як готуємо їх. Вода вже підсолена. Ждемо, поки закипить. Отакі нам ЗСУ видають макарончики, подивіться. Дуже добрі. Макарони будуть у нас на зажарочки з тушоночкою, подивіться. Перед тим, як макарони зцідимо, ще чуть-чуть піджаримо і все буде добре. Подивіться, у нас з'явилися в ЗСУ новинки, от така сардіна. Ще не пробував, ну козаки кажуть, обалденно. І появилася от така тушонка. Подивіться, тушонка дуже смачна. Тут ось, ну, не хочу погано виражатися. Молодці, хто її виробляє, дякуємо теж. Ну і Костя ось вже на новорічні свята вже закоптив от таке сальце, подивіться. Ну, сало купляли самі. Виїжджали на велику землю, так що от таке сало купили, так що вже закопчене. Пахне дуже смачно, хай, як каже, вичахає і будемо куштувати. Всім гарного дня, мирного неба.